Друзі, всім привіт! Сьогодні маємо нове надходження. Офіційний Toyota RAV чотири дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, два нуль бензин, повний привід автомат, сто тридцять вісім тисяч рідного пробігу. Друзі, машинка офіційна, продовжена гарантія на десять років або на сто шістдесят тисяч кілометрів на офіційному дилері. Машинка в ідеальнішому технічному стані. Друзі, це надійна Toyota. Це надійність, це якість. Е, Друзі, машинка має салончик тканина. Така в нас комплектація, можна сказати, не максимальна, але в дуже гарному стані. Електропакет, є асистенти, підігрів керма, ось само кермо, стан сидіння водія на механічному приводі, звісно, все. Є в нас тут режим їзди, двозонний клімат-контроль, є в нас розхід, друзі, вісім і три по місту. Є навіть безпровідний CarPlay тут. Жодних помилок на панелі приладів немає, пробіг на машинці рідний. Друзі, машинка доступна в лізинг, доступна в кредит, ви зможете також її купити за готівочку. Є безготівковий також розрахуночок, є розрахуночок криптою, також ви можете її обміняти на будь-який з своїх автомобілів. І знову ж таки нагадую, що в нас є послуга терміновий автовикуп. Приїжджайте до нас, оглядайте, перевіряємо, їдемо на офіціал, піднімаємо, перевіряємо, читаємо торг і купуйте цю машинку. Ціна на неї двадцять чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто доларів.